Друзі, вітаю! 25 березня 2023 року. Сьогодні супер коротке відео по внесенню селітри. Як бачите, яка у нас сьогодні погода. Планував внести селітру, заборонувати зразу, але обмежусь тільки внесенням селітри. На жаль, сильно дощить і передають дощі на пару днів вперед, тому мусово якби треба робити внесення, тому що далі треба буде вже боронувати. І ось на два куска по 15 сотих в мене тут 20-22 кг селітри. Це в перерахунку виходить десь до 1,5 кг на сотку. Це перше внесення будемо робити. Друге внесення так само десь буде біля кілограма на сотку, трошки менше. Можливо, буде карбамід, можливо, селітра. По цінам не зорієнтую. Припаси ще з минулого року купував за 1500 гривень за мішок. Зараз навіть не знаю. Можливо, докуплю ще мішок карбаміду, ще під питанням. Хотів показати вам одну зубочку, дуже гарно зійшла. Ну, якщо розкидаю і встигне дощ, то зайдемо на те поле, покажу. Часничок дуже гарно посходив в порівнянні з минулим разом. Скажу, що ніякої селітри я ще не вносив, він просто росте на тому, що тепло, на запасах з осені. Під'їду ще на друге поле, так само там з обочини, глянемо ще на той часник. На силу <clears throat> закінчив цей кусочок. На силу, тому що розійшовся сильний дощ. Так, бачу. Надіюсь, оптика не запотівша, тому що таке лилось, що прям селітра в відрі була мокра. Значить, загальна витрата вийшла десь чуть більше між кілограмом і півтора на сотку, десь кіло 200. В принципі, нормально, можна було сильно густіше, але так як ми будемо вносити ще один раз, то, в принципі, витрата нормальна. Сьогодні з розсипом закінчено. Зараз попутно покажу вам ще так само з машини, зніму, покажу стан бульбочки. Ну, стан часнику ви бачите. Особливо ось цей по центрі. Тут садилась, ну, прям гігантська однозубка. Дуже мені подобається, він дуже такий насичений, без жовтих кінчиків. Ну, взагалі огонь. Там далі менший. А отут перших цих 8 рядів садились вручну із-за того, що дуже крупний посадковий був. Тут спочатку крупний зубок Любаши садився, а отут крупна однозубка Любаши. І от в порівнянні можете глянути. Хай не вводить в оману вас тут, що мала ширина поля, а його довжина тут 170 метрів. Якщо попередній участок 100, де ми розкидували, то тут 170. Все, зараз заїдемо ще подивимося на сівок.
Приїхали на участок з бульбочкою. Ось тут у нас ірен. Можете порівняти з минулим разом, як вона виглядає. Хочу провести експеримент, на половині розкидаю селітру, а половину залишу без внесення азотних добрив. І гляну для себе, чи є різниця. Так. І ось тут у нас Любаша. Також проглядаються гарні рядочки. Нагадаю, що Любаша садилась раніше спочатку, а потім десь через пару днів чи з неділю часу Ірен садився. Любашу я садив сіялкою, висіяв, Ірен садив вручну, тому що дуже крупна була бульбочка. Ось такий стан. Ну все, друзі, на цьому сьогодні прощаюсь. Надіюсь, погодка нам не зіпсувала відео. Але хотів все-таки вам показати, що не дивлячись на погоду, от якраз саме в такий дощ, от казалось, він нам заважає, але тут він навпаки нам грає на руку, хоч я весь і промок, зате знаю, що селітру вніс максимально ефективно. Вітаю вас з початком сезону, хто ще не хто починав разом зі мною. Попрошу, хто не підписаний, підпишіться на канал попереду, тому що роботи тільки починаються. Буду старатися викладувати такі коротенькі відео максимально швидко, максимально швидко, і щоб ви були в курсі, що за чим потрібно робити. В двох словах, що в нас далі. Підсихає корочка, закриваємо вологу, хто чим, хто штригельною, хто міждурядним культиватором. Я буду легкими боронами пробувати в цьому році. І опрацьовуємо поле стомпом, тому що тут поле ще чисте, на тому другому участку, де я був, там уже місцями не скрізь, але видно, що появляються бур'яни. Пора вже працювати. Всім успіхів, пока!